Вітаємо на матчі REZULT Sand Warriors. Ну, власне, REZULT. Зараз є нагода, є можливість. Олег Мазуренко з правої ноги сильно пробиває. І Олексій Майтовський. Зараз Антон Мітяга готується виконати удар з центру поля. Антон Мітяга. Середньо по центру воріт. Можливість для 13 номера Резалта. Ну, у нас все залишається без змін. Залишається без змін. Боротьба. Шуляківський. Поперек поля Лось. Лось пробиває зараз. Заблокований цей удар. Через центр зараз Акуленко виграє позицію і спроба пробити. Передача і сейв. Не завжди вистачає клітинок. Якубаш, сильний удар і поперечина. Якубаш ще раз. Лівій нозі. Ну що, Андрій Маслюк буде бити сильно, пробиває і поруч зі сильним минулого сезону. Та я пам'ятаю Юрія Овсяннікова в Черкасах, він там феєрив в складі однієї з команд. Удар здалеку на виконання і Олексій Муня. У нас виграла Оклахома, так? Стандарт Юрій Овсянніков, його удар з лівої ноги. Сильно пробиває Овсянніков і Юрій Яковчук. Олександр Якубаш, його нагода буде бити з правої. Сильний удар і забиває Якубаш Олександр. Класно, класно, сильно. Звичайно. М'яч, ну, неочікувано, дуже несподівано. Один гол Ярослав Баранов, технічно. Ярослав Баранов пробиває здалеку і м'яч. Одразу згадуємо відомий Фільм про пригоди декого в морях, так. Удар здалеку, Іван Паламарчук пробиває. Іван Паламарчук. Немає ось братів Кучерів. Тарас Кучер своєю командою з молодими гравцями, юними виграв зараз поперечина. Удар. Знову боротьбу. Самарін Володимир. Ось це вихованець Сергія Павельчука. І ось бачимо його передачу. Як же так? Як же так? Володимир дістатися. Ну, один гол. Гол від... І фолить Володимир Самарін. Відповідальна мить Дмитро Шульга та Владлен Петльований. Буде десятка Резалта. Пробиває сильно. Можна грати за бокової. За бокової в ситуації. Гарбуз. Ні, відбивається. Антон Нетяга під праву ногу. М'яч лягає і забиває. Антон відзначається. Антон Нетяга. Лідер атак. Зараз Якубаш пробиває гол! Олександр Якубаш виводить Sand Warriors вперед. 2-1. Інших варіантів зараз. Центр можна зараз пробити. Є нагода. Шанс і в дальній кут. Надійно. Ось є можливість під удар. Спроба. Можливість і стійка стає на заваді. І не вдає. Це просто неможливо. Це якась інша матриця. Юрій Овсянніков, він на чемпіонаті України в Черкасах грав в минулому році. Феєри готується з'явитися як голкіпер. Sand Warriors. Зміна може відбутися. Передача зараз назад. І це гол. Андрій Маслюк. Маслюк зараз. Олександр Якубаш. Буде пробивати удар. І там Нетяга. Ну і Дмитро Шульга з'являється. Ось зміна голкіпера ця, котра анонсувалася. Самарін! Настав час випускати Сергія Курдаса в Sand Warriors. Найголовнішого воїна в атаці. Команди удар! Шульга. Можна грати. Дмитро Лось. Дмитро Лось пробиває. Який момент.
Удар Олександрів. І знову таки у нас 3 хвилини ігрового часу. Отримують команди. Удар і в дальній кут. Клименко. Знов вперед. Ярослав Шуляківський пробиває, забиває. Ярослав Шуляківський відзначається. Ярослав Шуляківський. Врятувати цей поєдинок. Буде передача, удар і поруч зі стійкою в цьому поєдинку. За бокової Sand Warriors в атаці. Кут головою зараз. Ні.